Ну, ми зараз знаходимося біля хати Бурси Марії, моєї мами подружка із 40-го року народження. Я зараз піду туди, поговоримо, дещо дізнаємося з життя цієї жінки. Її життя було важке. Чого я зайшов? Того, що там, коли я знімав хату, де діти сиділи маленькі під хату, от там вона народилася. Та хата має, вона каже, коло 200 років. Я дещо дізнаємося з історії цієї сім'ї.
Що ще не було що ні пасти, ні ніч, а й бродь букова. Йшла та їла сарака, та було ріпа, та ріпи різала, то і та давала. Та й давно не так ся садило ріпи, нині не хочуть садити. Нині кажуть, я куплю. А тоді ся садило та й копало, бо з тим ся жило, з того ся жило. А щось посадив мавець і свою капусту, і свою ріпу, а нині то ніхто не хоче.
Все, чекають на куповане. Корови не хочуть держати, кажуть, що молоко лиш магазинне та сметану.
Я знаю, що твоя баба най буде покойна, як обиха, казала, треба тут вказувати капусті, бо її гусільки було дня. <laughs> Гусільки.
І то робили, я тямлю, заставляла.
Ну, каже, я тут указувала, тебе була капуста. Вона все мала так вище хижі капустниця, там мала файну капусту. А тут на Подинах у вітрилу, там за хлівом була капустиниця, теж такий великий, та теж вся файна така капуста була. Та по дві бочки
Накладали. Шестеро дітей було.
накладала.
Та я тямлю, що в діда були ще двоє у приймах, ти що тої польки ляни. Десь так мама розказувала, що ще дідо й кохав коханику, бо їхні батьки померли, та в діда росли. Ну, а як ви тямите, як там много жило в одній комнаті у діда Якуба. Але дружні були, веселі, ви туди теж ходили часто десь до діда.
А ми там йшли на танці.
На танці дідо гусляш був.
Дідо, баба покойна, а ну, Якоб, як там то та, каже, той гуслі, а ну, візьми, та так помали, дідо помали, та й так дідо начне. А коли не брали бабу в танець хлопці, тоді баба на діда скричить, аби дід тихо був. Ну, беру, Маріко, візьмуть бабу у танець, ну, діду гусляй.
То вечорниці були на тому.
Я вечорниці там.
Ну, а я з дідо розказував та так і тому, що корова спасла їх після війни, війну.
Вони бідно ся мали такий світ.
Вони бідно малися, але город обробляли великий. Дідо був боднар, а так, розумієте, не хватало всім заробити шестеро дітей, одіти, обути.
Я
Дідо був простий такий, а баба була майостра, правда?
простий, простий. Дідо простий був.
Ну, а ваша мама там, що ви жили дгорі, де я вам перше ми говорили за ту хижу, вона ся там теж родила.
Мама, ні, мама ся родила, мама як на вусті Яблуниці муст, та за рікою там долу.
А вона невістку прийшла туди, що то ваш батько там до хижу.
То мамино вже.
Ага, що мамино, що то.
Вже няньова на Бистрику, де юречки тамки. А там тепер немає нікого.
Ну, та хата, ваша мама казала, що ще, може, 150-200 років, но <clears throat> з дерева, я видів, що у нас такого дерева грубого построєна. То так люди строїли, бо не було станку, та все або тесали, або
Нарубали, накачали.
Накачали.
З поля накачали в такий, та там позарубували так. Вона й не переже й не мащена була.
А тепло було в хижі?
Тепло.
Хижа була низька, віконечка були маленькі.
Я. Такої, то така тепла була, там наклався ватра, та й таке тепло, що аби вона близько, я б там пішла, бо там тепло.
Я дуже люблю по таких старих хижах, там, як там, де ви народилися, де жили. От вже замуж сте вийшли сюди, вже построїли сте сю хату. Важко було строїтися з чоловіком у ті часи. Ви з бідної сім'ї, чоловік у вас теж із багатодітної сім'ї.
Теж з бідної.
Теж з бідної. Бо я ще бабу пам'ятаю, цю Бурсиху, що з нами у дитинстві там у Плайську сиділа, там батько ся вчив, няньо, у Хусті, у технікуму, а вона приходила на суботу-неділю, і бабка сиділа з нами. Я її пам'ятаю. То, що то люди жили дружно, помагали один одному. То тепер ніхто не хоче допомагати. Все треба платити.
Ми тоді та вручну смодрачували, така пила згори долу, то так.
Згори долу.
Я.
І все сте строїли таким, так.
Вже мирить, що дерево, а строїв, най буде покойний Білан Іван, та й один Клим, вже його жони брат, Клим Юр. Я й не знаю, де тут десь Клим пішов десь, бізон вже вмер.
А тут був клуб, та й школа була.
Я.
А кулько, бо тут я десь мама розказувала, що в одному класі сиділо по кулько дітей.
А, було Я знаю, що тета Іляна не вчилася, ніця не ходила.
Не хотілося вчити.
Ні. Це закривали її після уроку, а вона вуйош із себе не пускали, то давай вчительку бити тим вуйошем, лиш порохи уставали. То діти ха-ха, всі. Ну, я мати
Ну, вона бідна, коли з села виганяли людей, коли спалювали село, то вона, дідо казав, що вона впала з воза та вдарилася головою, та кров текла, зато вона й не дочувала.
може бути, може бути.
Ну, вона не дочувала, а не вчилася, але гроші так познавала, що ви її не могли сте обдурити.
Гроші є.
І рахувати не годна була, ну так, ну, писати, читати, а гроші познавала до копійки і порахувала всі.
Гроші тут
Це тут є такі люди, що то.
я.
Ну, але вона бідна, важке життя теж тяжко прожила
Я ж робила з дідом, ходила по тих виноградних кулях.
по кулях.
Я мерзла.
Моя мама розказувала, що так куля натягала, що у легких вода була, що ходили, були, сіла десь була на кубан, та простила так, що воду тягнули з легких.
Я.
Ну, ще хочу вже вас, аби вам більше не турбував, ще таке запитати. Ну, а ви своє життя тепер, там сте жили в горі, у той старій хижі, зараз, коли сте на роботі були, ви робили теж, де сте робили в своєму житті?
Га?
Де сте робили ви в своєму житті? По питомниках чи де ви робили?
Я.
Обробляли?
У ходах по Плайській, по Бертянці, у ходи.
Угу. Всюди сте поробили.
Та й сюди
А яку аж не гріх пенсію маєте?
А?
Яку пенсію маєте, аж не гріх? Робили сте все життя.
Теперки 2600.
2600, видите, яка несправедливість. Ті, хто проробив усе життя, немного мають таку пенсію, як і ті, котрі не робили.
Я
Ну. Та коли було май добре? Тепер вже не біда, але все одно видите телевізор, дивитеся, видите зараз, як живуть люди, як сте прожили своє життя. Жалієте за чимось? Чи якби по-новому життя прожити,
жалію, що не годна ходити. Що не годна ходити, все жалію.
здоров'я нема.
А інак все найби було.
Все є, продукти є, більш-менш може жити, а
Дякую, мож, слава Богу, мож, бо є, слава Богу, я копійка своя. За це дуже Богу дякую, що є своя копійка, що не чекаю, доки хтось мені щось дасть, що є своя копійка.
Добре.
Моя мама теж робила, я так теж по лісхозах робила, а копійки не мала.
Чого?
Та то ще не давали.
Пенсію не давали таку, що то була там стаж не був постійний, але ж на сезон.
Ні. Ні.
А корову сте держали все життя, то тепер коні тямлю, корову сте держали.
Корову ми держали постійно. Корову та й по 5 овечок держали, я би мав ти свій, якийсь казати, кусок сира.
Щоб постійно сте тримали. Бо люди виживали за рахунок корови. Давно людей спасали по цих дебрях дуже корови та вівці, кого держав, кого то.
Та лиш то спасало людину, бо мали скапку молока та й вже десь того муки, та й зварив токан, та й була їда. Я давно що, давно
Ну, а ви пам'ятаєте, дідо Якуб, він робив коновки, бербениці, цибри.
я,
Але то дешеве було, правда ж то?
та то дешеве було. Та й мама приказувала, та йшли у нього нересницю таку, де за пару кіл мелаю купляти, та несли сюди, та ту й мололи на плечах.
Той млин був унизу, на Усть-Проці.
Я млин той, я. Та несли на плечах. Не везлися, а й на плечах несли.
З самої Нересниці несли.
Я.
А далі вже коли поїзд був, вже, та вже на поїзді йшли.
А то вже тоді я, коли вже щось йшло. А до бідно та й тяжко.
Бідно жили люди тут по цих горах. Та й тяжко. Але є за що здогадатися.
Ну, та я якось.
Добре, я вам бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті,
Ну, та й ти аби здоров був.
аби сте прожили до 100 году, аби на 100 году прийшов вас ще на відео зняти.
Та я, та то як Богу угодно.
<laughs> На все Божа воля, ви кажете. Ну, треба молити Богу, чи як ви ж.
Як Богу угодно, я. Як Богу угодно, бо каже, ваші дни сочтені ще в утробі матері.
Молитва, ви ся молите і кожен день звертаєтеся до Бога.
Ой, треба ся молити. Молитися треба за Бога, не забувати.
Добре.
І встаючи, і лягаючи, і ходячи, думати про Бога.
Добре, буду десь там наверху на вашій хаті, от ці попрошу десь там, зайду всередину, познимаю, можливо, добавлю там, прийдемо, може і зимов десь пойду, маленько далековато, але дуже би хотів у тій хижі, бо такої хижі місії, що старої і нема.
Нема, нема туди.
Ну, не.
Туди нема. Туди, що суд, то вже май молоді.
Ми молоді, там і в Золотаря Івана,
А то, ой, то вже.
там у того Аровича дворі, то теж хижа не є така.
Ну, а там вже то вже у цих Аровичу, то вже стара, така май стара.
А чого я так ви думаєте, а чого вас так ви там десь вибирали, жили сте десь, де то, бо десь у селі стеся не строїли, десь ваші батьки не пробували, чи так се любило в горах жити? Що вони казали? Чого вони там так високо пішли жити? І ви ся там родили?
Та то ще, як казати, знаю, построїли. І хотіли строїти, та й не було куди, не було можливості.
А там дерево було, розчистили поле.
Моя мама, най буде покойна, все приказала там на Бистрику вже і на няньовій пайці. Десь у ній з вусті турбату, то вудки носили якісь дощини та що. Та й там построїли якусь хищинку, та й що. Та вже брат няню отак виїли її.
Угу. А дуже було після війни тяжко се строїти, того що руські не давали дерево так людям просто строїтися, аби люди брали.
Ой, я. Не.
І то треба, люди якось крали, якось возили тихо на тих вагонетках, якось се строїли.
Я.
Не було якесь після війни пільги людям, що беріть та стройтеся, беріть землю. І так мусили статую дебрі строїти.
Та як хто мог, так жив, та й все.
Добре, дякую. Дякую, Марія.
У
Дякую, пані Марії.
скудості, в бідноті жили люди. У чому. Та й добре було.
Все.